Так, дівчатка, зараз будемо обв'язувати горловину. У мене, бачите, V-образний виріз резиночкою 1 на 1, так же, як і по краю виробу. Полотно я в'язала спицями номер 3, на резинки теж у мене спиці номер 3, тому що, бачите, тут така більш декоративна ниточка, не для того, щоб трималася резинка. Просто воно в мене тут, ця резинка більш як декор. Але на V-образній, на горловині я все ж таки хочу взяти спиці <clears throat> трішечки менше. Полотно саме в'язане спицями номер 3, горловинку та манжети буду вив'язувати спицями номер 2,5. Так, спочатку ми повинні набрати петельки. Буду набирати їх з плічка. Так, можна гачком набрати, але мені в даному випадку буде краще спицями. Так, цей маркер вже не потрібний. Так, щоб вам було видно. Нам потрібні оці кромкові петельки, оця косичка. Першу петельку з самого плічка беремо. Так, витягнула петельку. Далі. Дивіться, у нас тут кромкові петельки. Сюди ліва частинка дальня, ну, задня, можна сказати, половинка, і передня. Спочатку за задню, так, видно вам, вводимо спицю, витягаємо петельку. І за передню дольку вводимо і витягаємо петельку. Наступна теж косичка кромкова. Так, задню петельку беремо, витягаємо і передню. І за передню цепляємо полупетлю. Далі, таким чином ми набираємо до центру петельки, навіть ні, не до центру, а до наступного плічка.
А тут, бачите, на спинці оцей виріз горловинки, тут все ж таки ми трішечки менше петельок наберемо. Таким чином, дівчатка, набираємо самостійно до цього плічка. Так, дівчатка, все ж таки вірно вам сказала, набираємо петельки до центру. Тепер тут нам потрібно <clears throat> з вами середню петельку, ви вже дивіться по своєму полотну, щоб була прямо по центру у нас лицева петелька. В мене вона виходить, якщо я поєднаю, бачите, в мене одна петля тут, лицева доріжка, друга тут. І мені потрібно, щоб була прямо по центру лицева петелька, мені потрібно з двох полупетельок вив'язати одну. Я вже тут встановила маркер, тому я отак витягну. Ви вже дивіться, як у вас вийде по полотну. Дві полупетельки підхватую. Так, хвилиночку. <clears throat> Це в мене буде центральна петелька. Так, все витягла. І далі продовжуємо таким чином набирати до цього плічка. Так, дівчатка, дов'язала я до плічка. Тут в мене, бачите, в мене такі тут віскоза і льон у складі. Вона така пряжа, бачите, слабенька, не зовсім еластична. Тому мені трішечки треба ззаді, щоб резинка мала форму, трішечки менше, бачите, отак, трішечки менше петельок набрати. Тому я буду витягувати з одної петлі, верніше, з двох кромкових, тільки одну. Якщо у вас більш така пружня пряжа, не така слабенька, як у мене, не таке слабеньке полотно виходить, як в мене, то ви можете набирати таким же чином, як ми набирали петельки попереду. Я буду набирати по одній. Так, просто беру ці дві петельки і витягую одну з них. Таким чином.
Так, далі продовжуємо набирати. Так, дівчатка, набрала я петельки. Тепер маркером, звісно, треба позначити центральну нашу лицьову петельку і починаємо в'язати резиночкою 1 на 1. По центру у нас повинна бути лицьова петелька, тому від цієї лицьової петельки я подивилася, з якої мені потрібно починати петлі. У мене з лицьової виходить, щоб тут все правильно співпало. Так, тепер пров'язуємо по кругу резиночкою. Так, лицьова петелька, треба її підтягнути, потім ниточки вже всі поховаємо, і воно буде щільненько. Так, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня. Давайте дов'язуємо самостійно до центру, там разом будемо в'язати. Так, дов'язала я до центру. Так, зворотня, лицьова, зворотня, ще одну петельку лицьову пров'яжу, і в мене тут зворотня петелька, лицьова і зворотня. Нам потрібно пров'язати тут по різними способами в'яжуть, але я в'яжу просто три петельки разом лицьовою. Але потрібно, щоб середня петелька у нас була зверху. Так, для цього середню петельку я знімаю перед роботою. І не перед, да, так, перед роботою. Це у мене середня петелька. Міняю місцями з першою петельку першу назад. Отак, таким чином ми повинні все зняти. І середню петельку на передній план таким чином міняємо. Тепер беремо три петлі разом, пров'язуємо, і середня у нас, тут ще не зовсім видно, але наступні рядочки вже буде видно, що середня петелька у нас гарно лежить зверху косичкою. Так, далі у нас лицьова петелька по візерунку. Це нічого страшного, що у нас три петельки разом. В наступному рядочку ми їх знову будемо скорочувати. Так, пров'язуємо далі по кругу і зупиняємося знову тут, по центру. Так, дівчатка, другий рядок, знову я до серединки дов'язала. Те ж саме робимо, беремо середню петельку, Знімаємо. Тільки вона в нас дивиться, я в'яжу бабушкиними петельками, вона в мене дивиться в праву сторону. Я її одразу зміню, так як вона потрібна, щоб була зверху гарно виглядала, а потім вже перезнимемо. Середню петельку ми виводимо на перший план, до себе ближче, міняємо з першою петлею місцями, потім беремо 3 петельки і пров'язуємо разом. І вона у нас уже так красиво, гарно виглядає. У мене ниточка, бачите, неравномірна, вона такими втовщеннями йде, тому прям така ідеальна косичка не буде. Бачите, в мене тут тоньша ниточка була, тут вже товще, але вона буде не за структурою рівномірна, а як петелька буде гарно косичкою зверху лежати. Так далі ми і пров'язуємо необхідну кількість рядочків. Скільки в мене вийде, я вже вам в кінці скажу. Буду дивитися, щоб воно гармонійно виглядало. І потім порахую і скажу вам, скільки рядочків. А поки що в'яжемо. І також в кожному рядочку ми пров'язуємо по центру 3 разом лицьовою, щоб у нас тут в центрі такий гарний гострячок, чи як правильно сказати, уголочок V-образного вирізу, щоб правильно, гарно сформувався. Так, дівчатка, дов'язала, все гарно вийшло, без перев'язів. По краю у нас дуже гарна лицьова доріжка, все гарно і на спинці. Бачите, воно все так чудово лежить. Так, дівчатка, вийшло 10 рядочків, зараз я вам скажу по сантиметрам, 3 сантиметри. Тут у нас, бачите, лицьова доріжка теж гарно виглядає. Нічого складного, простенький варіант, але мені подобається. Пишіть, як вам, коментуйте обов'язково, якщо є які питання, звісно, задавайте, з радістю відповім. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також дякую вам за донати, це дуже приємно, значить, якусь користь я вам несу, дуже вдячна. Підписуйтеся на мій канал в Телеграм, там багато корисного для вас. І всім гарного настрою і мирного неба над головою.